Переможцем визнано Смірнову Ніну Олександрівну, вчителя образотворчого мистецтва Драбівського ліцею Драбівської селищної ради.
Це дуже важлива нагорода для мене, адже вона буде першою, да, таким е, стартом, е, я думаю, в майбутньому серед знакових нагород також.
Потрібно любити те, що ти робиш.
В номінацію «Образотворче мистецтво» у нас було тестове завдання, у нас було м, аналіз творчої роботи, творчої, твору мистецтва, у нас була майстерка ведення педагогічного малюнка, і на другому етапі у нас був е, також урок, давали відкритий урок, була майстерка, ділилася своїм досвідом із педагогами. І, в принципі, да, і це все. Да, хвилювалися, але сміло йшли вперед, тому що мали ціль.
Відбувся обласний етап. Він відбувався в чотирьох номінаціях. От ви бачили претендентів, тобто це вже фіналісти. Із трьох фіналістів в кожній номінації в нас виявили ми одного переможця, який буде приймати участь в українському етапі.
Це було надзвичайно цікаво. Це було, можливо, трішки складно, але так як я дуже люблю випробування, тому для мене це був досвід, це для мене була цікавинка, це для мене була новація. І я вражена виходила після кожного випробування. Щоднини, які нам давали випробування, нас підтримали, нам допомагали, на нас орієнтувалися.